Доброго дня! Демоділянка, компанія АВС Стандарт двадцять двадцять три. На зараз ми знімаємо Дніпропетровську області, Синельниківський район. По е, датам це в нас двадцять друге вересня дві тисячі двадцять третього року. Гібрид від компанії Агроритм. І гібрид це називається Альдазор. Гібрид цей по технології Сумо, тобі ж під Гранстар п'ятдесят грамів видержує п'ятдесят трибенурон метила, сім плюс раз вовчка, вегетація сто дванадцять — сто п'ятнадцять днів йде. Потенціал врожайності тут, е, захмарний, як показує виробник, і олійність вище п'ятдесят відсотків. Висів ми робили шістдесят тисяч насінин на один гектар, тобто чотири штуки на погонний метр. Е, при посіві давали мінеральне добрива, це було в нас, е, сорок або п'ятдесят кілограмів карбаміду і така ж кількість була селітри. Ще що хотілося сказати. Цей гібрид <clears throat> на демоділянці у нас перший рік. Ми хочемо, е, подивитись, як він буде виглядати. Е, на днях вже буде збирання, бункер покаже, вага, е, покаже. Ваги будуть виставлятись на кожен гібрид. Прогон складає один кілометр. Е, висівали його або шістнадцятого або вісімнадцятого травня. Вже прийшов с-, сроки <coughs> збирання врожаю. Висота рослини завелика, тому що тут були обільні опади. Е, коли, е, був іти, е, йшов розвиток, е, самого, е, соняшнику. Е, вовчка ми на полі не знайшли. На зараз ми покажемо, це у нас, е, це йде в той, е, бік вісім рядів і в цей бік вісім рядів. Це в нас йде, е, гібрид Альдазор. Наступним буде йти Бомон від компанії Агроритм. Ці всі гібриди — це наша радість, це наша гордість. Все, що ми вирощуємо, це, е, показники того, що, е, вклад аграрія — це, е, важкий труд, і він, е, до-, повинен гарно сплачуватись. На зараз ми бачимо, що ціни на, е, соняшник та зернові культури та на інші культури нишеві дуже слабка. Но віримо в здравий смисл нашого правительства, що все буде добре. Тому Альдазор від Агроритм, двадцять друге вересня. Коментуйте, підписуйтесь, лайкайте. З вами була компанія АВС Стандарт. Ми бажаємо всім успіхів. Потім буде, е, т-, зроблена таблиця, при якому буде показані всі гібриди. Кому потрібно буде, всім підписчикам ми розсилаємо <coughs> ці показники. Ну і звісно, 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 ці гібриди будуть, е, е, радувати вас на наступний рік. Якщо, е, ви зайдете на сайт АВС стандарт точка ком, побачите, е, всю лінійку, е, українських гібридів, е, нішевих, е, культур, таких як соняшник, чорне золото. З вами була компанія АВС Стандарт. До побачення.